Є край, де найкращі у світі пісні, і цвітом чарує калина, де сонечко вперше всміхнулось мені, де дім мій, моя Україна. Прийшов уже час тепла і сонця, ключами прилітають журавлі, цій радості нема і краю, святкують Масницю в Україні усі. Сонечко на дворі ясно сяє, промені дарує золоті, вареничками і млинцями в Україні зустрічають, бо прийшов до нас тиждень весняний і масний. Свято Колодія зустрічайте, Україні миру і перемоги бажайте. За традицією, перед початком Великого посту в Україні відзначають свято Масниці, або, як називають іще, Сиропуст, Бабський тиждень, Колодій. В цьому році Масниця припадає на одинадцяте березня і триває тиждень. Закінчується Масний тиждень сімнадцятого березня. Масниця в Україні – це час примирення, частування перед постом, аби задобрити і закликати весну. Це святкування приходу теплої пори року. Масниця символізує проводи зими та зустріч весни. Древні слав'яни, відзначаючи масницю, вшановували сонце, яке несло тепло і пробуджувало природу. Тому і готували жертовний хліб, схожий на сонечко, млинець. Слав'яни вірили, що разом із круглим рум'яним млинцем вони з'їдають частинку тепла і могутність цього небесного світила. Недарма кажуть, без млинця не масниця. Протягом семи днів святкування масниці українці печуть млинці, ліплять варенички з різними начинками та готують кашу. Зазвичай це каша, яка називається банош. Кожен день масниці має своє значення і тому святкується за певними традиціями. Початок масниці – понеділок, зустріч. Цього дня робили крижані гірки. Наші предки вірили, що чим далі їдуть сани і чим гучніший сміх над крижаною горою, тим кращим буде врожай.
Далі, вівторок, загравання. Усі виходили на гуляння. На вулицях проводилися конкурси, змагання на силу, спритність, розум. Парубки запрошували дівчат кататися на санчатах, господині запрошували всіх на млинці і вареники. Середа, ласунка. Цього дня кожна господиня готувала безліч смакоти, накривала багатий стіл, основною стравою якого були варенички і млинці. Четвер – розгуляй. З цього дня починалися гучні та веселі гуляння й забави, з вечора й до світанку, танці і співи. П'ятниця – тещини вечори. Цього дня зять запрошував тещу у гості та при частуванні їли млинці і вареники. Субота – посиденькини зовиці. Цього дня молода невістка запрошувала в гості рідних та близьких. Неділя – прощена неділя. У цей день потрібно вибачатися перед близькими та рідними. Потім ішли всі на край села після обіду і палили опудало зими і закликали весну. Прикмети на масницю. В народі вірили, якщо на масницю мороз, то літо буде спекотним. А якщо в цей період курка може напитися води з калюжі, отже весна прийде рано і мине швидко. Якщо дощ на масницю, осінь буде багатою на гриби. Якщо млинці виходять пишні та красиві, то й рік буде щасливим і багатим на врожай. А якщо прилипають і рвуться, будуть труднощі. Чим більше млинців напекти, тим більше сонячних днів доведеться зустріти цього року. Якщо зятю припали до душі тещини млинчики, то вони проживуть цей рік у злагоді та взаєморозумінні. Несподівані гості на масницю – щастя у домівці. Якщо на масницю пробачати образи, тим самим наближати у своєму житті оновлення. Ці, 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 ой, які смачні млинці. Ець, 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 скуштуй, друже, мій млинець. Ам, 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 млинчики смачні, ням-ням. Ай, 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 із масницею вітай.
Масниця прийшла з добром, сиром, маслом, молоком, з пирогами, млинцями, з вареничками. Смакуйте, українці, на своїй землі. З масницею вітайте, мир і перемогу наближайте.
Іде масниця вже до двору, Іде масниця вже до двору, розтопила сніг навколо, розтопила сніг навколо, з даху крапає водиця, з даху крапає водиця, зацвіте ось ось вербиця, красна весна недалечко, на печені пиріжечків та млинців таких, як сонце, що сміється у віконце. Будем птаху пригощати, будем птаху пригощати, буде нам вона співати, буде нам вона співати, про моря широкі сині, про моря широкі сині, та краї заморські дивні, першу квіточку маленьку, Україну рідну неньку, стріне масницю рум'яну, звеселив наш край весняний.
У народі кажуть, на масницю треба так багато вареників наїстись, щоб все було добре і бути, як вареник у маслі. Бажаю вам, щоб цей рік був щасливий, мирний і переможний. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!